Зараз я научу вас класно переводити, щоб ваш ескіз тримався 5 годин і не старався. Перше, що ми робимо, обов'язково. От реально, це прості кроки, але їх обов'язково потрібно робити. Запам'ятовуйте, тому що я на це витратила декілька років роботи і лише нещодавно просто зрозуміла ось цю схему. Кожен раз воно виходило то норм, то не норм. І от зараз я просто, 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 просто слухаємо, запам'ятовуємо перше. Офігенно очищаємо кожу з допомогою антисептика. Добре, витерли. Потім обов'язково бриємо, якщо це, ну навіть якщо ви хочете тримати довго ваш ескіз, якщо це надовго, типу на декілька годин, обов'язково бриємо, якщо там навіть немає ніяких волосків. Ми бриємо для того, щоб зняти верхній шар і тупо дуже-дуже добре очистити вашу шкіру. Це допоможе не розпливатися. Оце такий жирочок, який там остається, оце ми все очищаємо бритвою. Побрили. Обов'язково. Ви можете не брити, якщо це буде ескіз на годиночку. От тоді можете не брити. А якщо на декілька годин, обов'язково побрили. Опять антисептиком. Я антисептиком, оце може не треба, звісно, ще раз, але я завжди лишній раз антисептиком протираю. Потім пенка. Пенкою ми бриємо, наприклад, або зеленим милом помили, і ще раз пенкою. Потім ще раз антисептиком максимально насухо витираємо. Беремо чуточку-чуточку трансферного геля. Вообще чуть-чуть нанесли. Потрогали, що воно чуть-чуть липне, чуть-чуть. Не треба, щоб воно дуже в'їлозилося, щоб блистіло. Ну, от ви трогаєте, чуть-чуть липне, окей, все, клас. Якщо для ручного переводу у вас папір, то більше гелю, якщо для машинного, от трошки. І якщо ви биріком його переклеїте, прям трошки. Якщо ви там трошки посовуєтеся і пізніше будете переклеювати, то ну, залишайте, щоб воно підсохло трошки і, ну, типу, на запаси. Потім переклеїте ескіз. Тулимо ескіз. Один раз притискаємо на одному місці. Притиснули, все, туди ми більше не нажимаємо. Один раз приклеїли, потім всі остальні місця. Піднімаємо з боків, провіряємо, все ок, клас. Якщо не ок, беремо трошки гелю, намазуємо назад, притуляємо. Всього достали. Ще, важно, отклеїли, взяли бумажне полотенечко, притулили його на ескіз або біля ескіза, типа, я роблю так, я притуляю на ескіз, одліпляю, ще раз притуляю чисту салфеточку, суху, полотенечко біле, притулила, ще раз оттулила, примерно два рази я так роблю. Потім, якщо в мене багато гелю я нанесла, то я ще там, де немає ескізу, я так ще сухою салфеточкою отак от промокаю це місце, щоб там вообще ідеально сухо було. Важно, залишаємо на хвилину, ну я не знаю, ну примерно на минуту я залишаю цей ескіз, він підсохає. Все, він підсох, і аж тоді ми отак от пальчиком раз, якщо розпливається, типу якщо тянеться за пальчиком, ми нічого не робимо. Якщо не розпливається, можна почати робити. Обязательно наносимо вазелінчик або батер, ну так наносимо. Легенько, чуть-чуть, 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 І потім починаємо працювати з краєчку зразу, бо воно ще все інше підсихає. Потім ми витираємо акуратно, і потім уже, коли воно там підсохло хвилин 10 нормально, ми можемо їлозити всіма руками по цьому ескізу, і він нікуди не дінеться.